Зима – це не лише казкова пора року, коли все навколо вкривається білим снігом. Це також період важких випробувань для багатьох тварин, як для домашніх улюбленців, так і для диких мешканців природи чи безпритульних тварин. Холодні місяці можуть стати справжнім викликом. І саме ми, люди, маємо змогу допомогти їм пережити цю непросту пору. Допомога тваринам – це не тільки прояв людяності, але й крок до гармонії з природою. Кожна тепла будка, кожен шматок хліба чи зернятко для птахів рятують життя, яке могло б згаснути через байдужість. Цієї зими станьмо теплом для тих, хто його найбільше потребує. Будьмо уважними до тварин, адже вони залежать від нас.